Кажуть, коли нова зоря засяяла, то людина народилася, а коли впала, то чиясь душа у вирій відлетіла. Дві тисячі років тому в небі над Вифлеємом, над усією землею засяяла нова зоря. Тієї ночі народився Ісус Христос, Спаситель, який дарував людям життя вічне. Світ зародився з любові, і ми, згадуючи про це, щоразу ніби заново народжуємося. Напередодні Різдва, у святу тиху ніч, за давніми віруваннями українців, єдналися душі нині сущих і тих, що відійшли у інші світи. У сучасному вигляді зимові свята, як і інші свята річного кола, є тісним переплетінням глибинних давніх символів та християнської віри. Ісуса Христа називають Сонцем правди, а в давнину в цей час святкували народження Сонця, Нового року. Прадавні звичаї українців для нас як зерно пошани до коренів свого роду, яке проростає на ниві християнського сьогодення. Зазирнемо в дохристиянську давнину, спробуймо в ній віднайти для себе ті джерельця любові, які стали передвісниками появи Христа.
За уявленнями наших предків, Всесвіт мав дві складові. Цей світ – світ живих, білий світ, і світ предків, паралельний світ, де знаходилися душі померлих предків, міфічних істот, інфернальних істот, до яких можна було звернутися, але виключно в певний час, в певному місці і певними словами. Сім'я складала певну єдність з тих, хто ще мав народитися, з тих, хто був живий, і з тих, хто вже пішов в паралельний світ. Саме таким днем і вважалося вечір напередодні Різдва. Взагалі кануном, вечором напередодні якихось великих подій календарних приписувалася магічна сила. Саме ці дні визначали, саме цей момент визначав весь рік наперед. І свято вірили, що саме в цей сакральний момент, коли старий рік уже себе жив, а новий ще тільки-тільки мав народитися, оцей сакральний момент можна було звернутися до душ померлих предків своїми найпотаємнішими мріями, своїми е, е, сподіваннями. І всі ці мрії і сподівання мусили обов'язково збутися.
До святвечора готуються заздалегідь, з любов'ю прикрашають оселю символічними оздобами, і хоча часто докорінно ми не знаємо їхнього значення, за прадавньою народною традицією робимо все так, як колись робили наші діди-прадіди. На покуті перед образами на святвечір вивішували солом'яного павука і особливої пошани надавали снопу дідухраю, в якому, за віруваннями, мешкали душі духи предків, опікунів і благодійників роду та родини.
У нас на Україні ще в дохристиянські часи наш нарід вшановував е, сніп, пшеницю е, і овес, жито, тому що це був символ життя. Сніп стояв на покуті в свята, і так збереглося до наших днів, тому що дерево на Україні для того, щоб воно людей веселило, не рубали, шанували дерево і вважали, що це мертве дерево, в хату його непристойно ставити. Ну, зараз, звичайно, що ялинок використовують, але і користуються як символом і дідухом. Дідуха – це як символ наших предків, на святий вечір ставлять так само на покуті, як і хліб. Він зроблений із колосків, яких зжаті, коли вони жнуть, жнемо ми їх ще, що вони ще не доспілі дуже, щоб збереглося все зерно, бо як воно висиплеться, то вже не буде дідуха, буде просто сніп соломи. Отже, є е, жито, колоски жита, це символ життя. Колоски пшениці – символ добробуту, достатку. Овес – це Боже благословенство, і зілячко теж тут є. Тут є пижмо, материнка, василичок, щоб всі були здорові, щоб були веселі, щоб такий достаток і радість була у кожного, в кожному домі. Ну, це вже такі символічні, вже не сніп ставиться, тому що не кожен може достати собі великий сніп, а ставлять дідуха, робиться дідух. Це треба, звичайно, коло нього попрацювати, щоб він вийшов гарний, але зато це вже мистецтво. І от дідух пошаною користується і в наші дні.
Їжа з давніх давен була і є своєрідним засобом спілкування і єднання людей. З ким ти не забажав їсти, той тобі не рідний. Їжа на святвечір обрядова й символічна. Для приготування святвечірніх страв традиційно беруть дари городу, саду й поля, які вирощували й споживали наші далекі і близькі пращури. У різних регіонах України готують різні страви, які, однак, мають бути пісними, адже святвечір – це самий кінець передріздвяного Пилипівського посту. Найпоширеніша кількість страв на святу вечерю, яку ще називали багатою кутею – дванадцять. Основними стравами є куття і узвар.
Я сама родом з Галицького Покуття, це недалеко біля Коломиї над Прутом. Споконвіку мої е, дідусь, бабуся, батько, мати так готовили е, кутю. Ну, у нас просто кажуть пшениця. Варить, готується пшениця, спочатку її перебирають, щоб вона була чистенька. Потім її можна в ступці потовкти, щоб не було отої луски, а можна просто так варити її із лускою, вона менше розварюється. Бажано її зварити день наперед. От, наприклад, якщо святий вечір у неділю, шостого, то можна зварити п'ятого. Тоді до пшениці додається мак, мелений, тертий у макітрі з цукром, додається мед, розведений в узварі, а узвар – це сливи варені, сушені, яблука і груші. Можна додати ще сухих абрикосів, сушених плодів винограду, ну, ізюм. Хто як собі що забажає, так можна додати, щоб була ця смачна страва.
Зернини куті часто порівнюють із зорями в небі або з людськими душами. До святої вечері сідають, коли на небі зійде перша зоря. Діти з нетерпінням очікують цієї миті, і тільки но зоря з'явиться на небосхилі, врочисто повідомляють про це батькам. Тоді й починається багата кутя.
Зерно є не тільки одним з найдавніших пожитків людини, а й найдавнішим символом, символом життя, символом достатку, символом безконечності. Справа в тому, що поховане в землю зерно проростає, дає врожай, зібране руками людини, воно вбивається для того, щоб знову бути похованим і відродитися. Це один з найдавніших архетипових символів життя, відновлення життя. Їжа, приготовлена з зерен, цілих зерен, необроблених зерен, завжди вважалася їжею магічною, їжею предків.
На святвечір у кожній українській оселі запалюють свічки. Їх ставлять у обрядовий свічник, трійцю або ж у горня, куди попередньо насипають зерно. Вогник свічки поєднує людину із Господом та з іншими людьми, живими, мертвими і ненародженими.
Готується свята вечеря. Отже, до цього дня господиня і вся родина повинна бути в добрих стосунках із сусідами, з усією ріднею, щоб все було добро і злагода між усіма. Перед вечерею дуже діти допомагають там дідусеві чи татові прибрати стіл. Перший раз ставиться сіно, на сіно білу скатертину, а під стіл теж сіно, і на сіно там під столом, ну, вже Ісусик готує подарунки дітям, якщо вони чемні. Там горішки, яблука, е, можуть бути цукерки, навіть можуть бути якісь там шкарпеточки, рукавички, шапочка. І діти це все шукають, і тоді починають квакати, кукурікати, мекати, бекати, щоб велося все в господарстві. І ще одне завдання в дітей – це слідкувати, коли зійде перша зірочка. Зійшла перша зірочка, всі сідають до вечері. Чому так турбуються про цю першу зірочку побачити? Бо якщо встигнуть до вечері на першу зірочку, то значить впораються всією господаркою цілий рік. Всі стають біля столу, вся сім'я, дорослі, діти. І тоді хтось з дорослих, старших, це може бути дідусь, бабуся або батько, і звертаються до всіх з такою просьбою. А зараз ми помолимося і подякуємо Господу Богу за тих, за те, що допоміг нам дождати цього святого вечора. Помолимось за тих, хто вже не, не, не з нами, хто не зміг дійти до цього святого вечора. Помолимося, щоб Господь Бог допоміг нам всім дочекати до майбутнього святого вечора вже в новому, в слідуючому новому році. І помолимось за тих, хто не став біля столу святкового, хто в дорозі, хто в лікарні, хто кому тяжко живеться. Помолимось за весь наш народ український, щоб Господь Бог допоміг нам щасливо прожити в достатку і в злагоді. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Сьогодні у нас в гостях родина Компаніченків, пан господар Тарас, пані Ніна, господиня, і троє чарівних дітей – Богдана, Богуслав і Святополк Віталій. То хочеться перше слово до господаря звернутися.
Я готую покуть, Ніна готує, моя дружина готує е, страви ці. От, е, значить, кладемо кожухи, як годиться, як вчила мене моя бабуся, кладемо кожухи на, на лави, роб, роблю лави такі, значить, з цих, застеляємо обрусами їх такими тканими, кладемо ці на виворіт кожухи, щоб багатство це велося.
Куди ви кладете кожухи? На лаву.
Роб, робимо покуть, де ставимо, власне, цю два, дві, два горщики із кутею і озваром, як казала моя бабуся, знову ж таки. Ще робимо по слобожанському такому звичаю два хрестики із соломи і ставимо в, в ці два горщики, от ставимо по ці два, два таких маленьких солом'яних хрестики, перемотаних цією червоною такою, наче ниточкою просто, такі вони невеличкі.
Два хрести. Стрічечкою.
От. Ну і сідаємо тоді до вечері.
А от я дивлюсь, що ви сьогодні прийшли до нас у вишиваних сорочках, пані Ніна такий убір має. Скажіть, чи це просто ви прийшли до нас, чи ви дійсно в цих е, святкових урочистих вбраннях зустрічаєте свято?
Це наше святкове вбрання на великі свята календарні і на свята родинні, на хрестини.
Свята.
Ми одягаємо так.
Звичайний одяг.
Це така культура відпочинку. Через те, що, як правило, свята це вчить людей по-справжньому святкувати. Ми зараз розучились святкувати, у нас дуже ледачий відпочинок, там, як правило, перед телевізором чи десь піти прогулятися. Я думаю, що це для дітей створить незабутнє враження на все життя. І сподіваюся, що їм буде так само бажання передати це враження своїм дітям.
Своїм дітям.
Бо якщо це пройде більш так сіро, обмежиться лише стравами і там переглядом якихось передач по телевізору, то воно не справить такого враження, не відкладеться в пам'яті.
І не буде отого зв'язку з, з нашими поколіннями, тобто те, що читатимуть в книжках, для них воно буде не, ну, не, не просто прочитане, а буде ще якийсь мати смак
Не живе буде. А минулого, а минулого року він перший раз, вони перший раз ходили колядувати.
до сусідів.
До сусідів ходили самі колядувати. І він розказував, яку ти розказував коляд колядницю? А ну розкажи. Розкажи нам, яку ти розказував? Коляд.
Коляд, колядниця, роблять маку паляниця, а без маку не така.
сьомого січня, після різдвяної служби в церкві, гурти колядників ходять містами і селами, вітаючи люд зі святом. Колядницьке віншування приносить в оселю щастя, радість і добробут.
Збиралися неодружені парубки ще задовго до свята. Вони вивчали колядки, вибирали серед себе міхоношу, березу, звіздаря. І уже в різдвяну ніч обходили двори односельців, бажаючи їм всього найкращого. В своїх піснях вони не тільки славили Ісуса Христа, не тільки славили цей святий момент народження божественної дитини, а і бажали хазяйвам всього найкращого. Вони сприймалися теж як вісники оцього паралельного світу. Їм приписувалася магічна сила наперед визначити, напророчити гарний врожай, гарні статки, здоров'я ем, в родині, виповнення всіх бажань.
Саме так колись українськими селами і містами ходили колядники. А як же зараз? Нині колядують як хлопці, так і дівчата. На жаль, найчастіше ходять малі прохачі, які часом навіть забувають привітати господарів з Різдвом. І святом стає для родини той день, коли до оселі завітає гурт правдивих колядників. Ви вже не один рік колядуєте своїм гуртом. Хотілося, щоб ви розповіли, як обряд колядництва, от як він здійснюється.
Ми вже діти оцих шістдесятників, ми вже ми підхопили це. Хоч нам естафету цю, нам так само було важко, тому що ми починали з якихось таких простих речей, не, не, не тільки там коляд, колядниця, може від баби там чи ще щось, але
Естафету.
Ну, від бабусі багато чого навчилися, так.
та, і від, та, від бабусі, без, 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 безперечно. В, в кожного, мабуть, з нас був такий з дитинства потяг записувати, щоб то не пропало.
щоб то переймалося. Кожен...
Та просто нам це подобалось, це найперше.
Ну, це, та, це природньо, та, це природньо було, тому що це щось було таке святе і, і неймовірне.
Першу колядку ми співаємо завжди всій родині. Це буде звістка. Ми принесли гарну звістку про новорождення. А потім вітаємо кожного з родини і, звертаючись до них, кланяємося. Ми це покажемо. Звісточку. Темної ночі
Новорождення породила Божого Сина Діва Марія, породила Божого Сина Діва Марія. Ісус Христос народився, з діви вплотився, та й не знали усі люди є Божої тайни, та й не знали усі люди є Божої тайни. Тільки знали два ангели, з небес летючі, темної ночі при ясній звізді Христа славлючи, темної ночі при ясній звізді Христа славлючи. Та й зацвіло всяке древо, ще й райські квіти, радуйтеся, усі люди є, ще й малі діти. Радуйтеся, усі люди є, ще й малі діти. А ми ж тебе, пан хазяїн, не понижаєм, Ісусом Христом, святим Рождеством поздоровляєм. Ісусом Христом, святим Рождеством поздоровляєм.
Колядки співалися окремо, окремі співалися колядки під вікнами. Вони називалися ще пристінні колядки, їх називають гуцули. Спеціальна колядка співалася тоді, коли гурт заходив в хату. Спеціальна колядка співалася столові, за яким сиділа родина. І кожному члену родини виконувалася спеціальна колядка, підбиралася в залежності від того, які були мрії, які були сподівання. Дівчині, звичайно, намагалися напророчити гарного весілля, хлопцю е- героїчних вчинків, господарю достатку, господиню прославляли як бджілочку. Вона порівнювалася з е, сонцем, з зорею. Е, Яка вона була пишна, ва, значить, поважна, як мусили її любити всі в родині. Тобто зображувалася ідеальна родина, ідеальні ситуації.
Сьогодні ми в гостях в Українському центрі народної культури Музей Івана Гончара. Я хочу представити вам директора центру Петро Іванович Гончар і його дружина, народна артистка України Ніна Матвієнко.
Петро Іванович, я знаю, що ви жили в одному будинку з Іваном Макаровичем Гончаром, бачили, як туди приходять колядницькі ватаги, та, мабуть, і самі колядували. То хотілося б повернути ваші спогади якраз в ті часи, щоб ви розказали, як це відбувалося, що це таке. Бо Іван Макарович Гончар – це ж якраз і був тим, тою людиною, який починав відроджувати цю традицію.
У шістдесяті роки Іван Макарович був змушений ці, це відновлювати. І, звичайно, це, ці події як свято згадуються, тому що, ну, по-перше, що юни були, а друге, що це було і нове. Я, наприклад, в селі родився і бачив, але ці колядки це були в рукав, тобто, якщо приходив до хрещеного, проколядував, щоб ніхто не бачив. А саме Івана Макаровича вони почали набувати такого громадського звучання, і це був свого роду подвиг. Навіть те, що могли ми за це поплатитись, ми все-таки збиралися і колядували.
Попри це,
По-перше, так, це гуртувало нас як молодь навколо якихось речей. По-друге, тут можна було побачити гарних дівчат, от, або ж і долю зустріти, як у мене це вийшло.
долю свою зустріти. Я ось тримаю такий лист із альбому «Україна українці», який створив Іван Макарович Гончар, і бачив вас ще юною зовсім, в таких гарних вбранні, в такому народному. І Іван Макарович Гончар часто, мабуть, давав свої коштовні ці вбрання вам. Як ви згадаєте, як це було?
Я думаю, що він усім давав, всі ж ватаги, які приходили, він всіх одягав.
Угу.
Я зараз сама на себе подивилася і вже питаю, це хто стоїть, <laughs> наче Катерина під плотом.
А, гарно.
А пригадала, як ми ходили колядувати, він, звичайно, розбирав хто, що міг. Там хлопці собі взуття, мені попалися чоботи. І я не знала, що вони на картонці були. Ну,
Театральний.
Театральні, так, театральні.
театральні. Ну, ми вичогали, звичайно, по всіх, кажуть, усюди, де ми тільки не були.
Двора?
Я навіть не почула, що давно вони розлізлися, що я хожу по землі. <laughs>
Що то молодість? А сам Іван Макарович колядував, ходив? Чи приймав тільки?
Ні, він чекав, він нас виряджав, потім нас зустрічав, а потім вже як ми в хаті в нього були, він співав дуже.
Чекав вдома.
Мене, пам'ятаю, з ним була колись розмова. І я з усіх колядок, і так як у хорі вірьовки, викидали Ісус Христос. <laughs> Співали сучасні всі слова. І він мені одного разу каже: Ніночко, ви трошки підростете, ви зрозумієте, що ви неправильно так думали. Вже ці всі тексти, що повикидані, будете їх шукати. Бо Господь є серед нас. Дякуючи Господу, сьогодні, каже, церква відроджена. У церкви таки духовна така музика, пісні. Ой, новина в нас новина, породила
Породила
Сина, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія.
Родила благодати непорочна Івана.
Гуди, гуди трошки.
Ну, я ж погано.
Не знаєш.
Ну, це наша сила.
А чи рід збирається ваш на святий вечір?
А от, от тому що ми саме справа. Коли ми збираємося от так на, сісти на вечір, правда, то й кудись діти туди біжать, вже пороз'їжджалися, дитина там за дитиною.
Збираємо. Так.
Ну не можемо зібратися. А от уже на святий вечір, то вже хочеш, не хочеш, вже наперед замовляєш, так, щоб нікуди, тільки вдома.
Так, це святе.
А чого ж такі колись крепкі були родини?
Святий вечір — це є святий вечір.
От я так думаю, що родини були крепкі тому, що батько був господар, як, як скаже дітям, так в хаті воно і робилося.
Ну і не тільки тому, що там, якщо сильна рука господаря, а тому, що була традиція.
Не сили.
Тобто, якщо за традицію виходиш, то ти вже начебто і не людина. От, і ці традиції міцно тримали е, е, суспільство. Ну, скажімо, гарні традиції, це якраз гарні традиції. І я думаю, що вони побудовані на тих засадах, щоб рід збільшувався, єднався, от, щоб мирилися між собою, ну, тобто на християнських засадах. От, і тому вони будуть жити вічно.
Просили в одне одного прощення. Кажу, в цей вечір прощення просять один у одного, так
Так,
Так.
годиться, очищається душею.
це Святий вечір – це основа, мабуть, всього календарного циклу свят. Мабуть, він починає і закінчує.
Сваритись не можна.
А як же?
Нині в нас новина, щаслива година, породила діва предвічного сина. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, святий вечір на землі.